27 серія мініфігурок вже з'явилася в магазинах України. Особисто мене зацікавило 5 мініфігурок, які сьогодні ми і подивимось. Ви на каналі Gigand Lego, та ми починаємо. Першою мініфігуркою у нас буде піратський інтендант. Це крута мініфігурка жіночого пірата, яка йде разом із захоплюючим какаду. Вона має чудовий торс із багатьма гарними піратськими деталями, як от медальйон з черепом та кістками, різні вкрадені намиста, компас та мішечок з монетами. Також має принт на спині та на рукавах, що є приємною деталлю. Піратка має два вирази обличчя, на одному з яких видно золотий зуб. Австралійські шанувальники Лего точно будуть і раді какаду. Птах доволі великий та має жовтий грібінець. На мою думку, це один з найкращих птахів Лего. Наступна мініфігурка у нас це любитель котиків. Цей роздертий фанат нявчиків має крутий джемпер з принтом пухнастиків, надрукований поперек. Забавно, що на ногах є принт білого хутра. Мініфігурка має два вирази обличчя, одне з яких отримало подряпину під час гри з котиком. В руках мініфігурка тримає нову деталь – кульковий елемент із пряжі, який є ідеальним аксесуаром. З мініфігуркою йде прекрасний пухнастик. Це турецька ангора в білому кольорі. Це вже шоста мініфігурка котика в моїй колекції. Ще одне цікаве доповнення моєї колекції – це Бугімен, міфічна істота, яку зазвичай використовують, щоб налякати дітей. Бугімен з'являється в багатьох культурах і країнах, у багатьох різних інтерпретаціях, і цікаво побачити, як зобразили його в Лего. Голова Бугімена – це унікальна деталь, яка ще не з'являлася. Вона має гладке, пласке обличчя з червоними очима та великою зубчастою усмішкою, надрукованою на ньому. Також він має блакитні рога, прикріплені з боків. У руках мініфігурка тримає книжку, яка лякає своєю назвою «Бу!». Усередині є надрукована сторінка, на якій визирає силует Бугімена. Ця мініфігурка одна з найунікальніших мініфігурок монстрів в серії LEGO мініфігурок, і мені вона дуже сподобалася. Зірка цієї колекції – володар звірів з вовчої зграї з його звіром вовком. Колекціонери Castle, до яких і себе я відношу, точно вже встигли оцінити цю неймовірну мініфігурку. Він має дуже деталізований принт по всьому тілу, а також чудову нову зубчасту чорну накидку. Мені дуже подобається загальний дизайн мініфігурки, особливо те, що кольчуга визирає з-під його шкіряної туніки. У руках він тримає легендарний щит вовчої зграї. Також зацініть альтернативне обличчя, воно має примружені очі, коли він свистить, щоб покликати вовка.
Ви просто подивіться, наскільки крута мініфігурка Лего Вовка. Це його дебют в Лего, і я надіюся, що він буде і в інших кольорах. Мені подобається його розмір, він і справді доволі великий, якщо порівнювати з іншими собаками. Тварина має пучки хутра та гарний хвіст, що надають йому унікальності. У поєднанні з лицарем цієї фракції вони готові зустрітися з будь-якими воїнами. І остання мініфігурка Амур або Купідон. Ми отримали милого маленького херувіма в давньогрецькому вбранні, ось зображення на спині та руці. Також мініфігурка має нові крила, щоб дозібрати цей образ. Мені подобається друге обличчя мініфігурки. Воно має великі очі серце. 100% його зацінять анімаційники. Мініфігурка має в руках нового кольору лук, а також серце, яким і стріляє. Ось такі мініфігурки я купив для своєї колекції. Пишіть в коментарях, кого купили ви та кого вважаєте найцікавішою мініфігуркою цієї серії. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!